Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці. Тема сьогоднішнього заняття – технологія приготування, правила відпуску, вимоги до якості солодких супів. Ви повинні сьогодні навчитися дотримуватись правил закладки сировини для приготування солодких супів, дотримуватись правил ведення технологічного процесу при приготуванні солодких супів, а також правильно відпустити солодкі супи та дотримуватись температурного режиму, дотримуватись правил охорони праці, санітарії, особистої гігієни кухаря під час приготування солодких супів. Економно використовувати сировину, електроенергію, воду, бюджет часу при приготуванні солодких супів. Розвивати самостійність в роботі, вміння орієнтуватися у виробничих умовах, виховувати творче ставлення до навчання та до праці, охайність у роботі. Солодкі супи мають приємний смак і аромат, тому їх так полюбляють широкий загал відвідувачів. Солодкі супи користуються великим попитом як влітку, так і взимку, так як їх можна відпустити як гарячими, так і холодними. Широко використовуються солодкі супи у дитячому та дієтичному харчуванні, при різних захворюваннях нирок, серця, атеросклерозі, гіпертонії. Для їх приготування використовують свіжі, сушені фрукти, а також фруктово-ягідні соки, пюре, екстракти, компоти, сиропи. Рідкою основою солодких супів є фруктовий відвар з одного виду фруктів або суміші їх. Особливо цінні солодкі супи при захворюваннях, коли протипоказана сіль і бажане введення цукрів, які легко засвоюються. Солодкі супи – це кладязь вітамінів, є важливим джерелом мінеральних, біологічно активних речовин, що допоможуть боротися з авітамінозом. Такі солодкі супи зацікавлять гостей в якості десерту, так і в якості окремої страви. І вже безумовно ця страва сподобається як гурманам, так і дітям. Призначення гарячого цеху. Готуємо перші страви в гарячому цеху. У ньому здійснюються всі прийоми теплової обробки продуктів. Гарячий цех умовно поділяється на супове і соусне відділення. Робоче місце кухаря. Під час приготування перших страв повинно бути правильно організоване робоче місце кухаря, так як це п'ятдесят відсотків успіху роботи кухаря. Дошка розміщена на ширину долоні від краю стола з відповідним маркеруванням. Зліва посуд з обробленими фруктами, ягодами та іншою сировиною. Справа необхідний посуд, інструмент, інвентар.
Всі продукти розміщені по ходу технологічного процесу. Працювати необхідно в санітарному одязі, чітко дотримуватись правил санітарії та особистої гігієни під час роботи в гарячому цеху. При виконанні технологічних операцій під час приготування супів потрібно дотримуватись чітких вимог безпеки праці під час роботи в гарячому цеху. Гарніри до солодких супів подають з різними гарнірами, а саме відварний рис, саго, дрібні макаронні вироби, галушки, вареники, які кладуть у суп при відпуску, або ж окремо на десертній тарілці. Це може бути пудинги або запіканки, які нарізають кубиком, або ж пшеничні або кукурудзяні палички. Суп солодкий з яблук, ревеню та вишень. Для приготування нам потрібна така сировина: яблука, ревінь, вишні, крахмаль картопляний, цукор, кориця. Яблука очищають від шкірки насінневого гнізда. Очистки заливають холодною водою, додають підготовлений ревень та вишню. Варять до готовності, злегка охолоджують. Відвар проціджують, додають нарізані часточки яблук, проварюють з моменту закипання до п'яти хвилин. Потім додають цукор, корицю, лимонний сік та вливають розведений холодною провареною водою крохмаль і доводять до кипіння, помішуючи, доводять до смаку. Суп солодкий з цитрусових – сировина, яка використовується для приготування супу. Апельсини або мандарини, апельсиновий сік, крахмаль картопляний, цукор, біле сухе вино. Апельсини очищають від шкірочки. З частини апельсин віджимають сік. Цедру нарізають, бланшують, заливають гарячою водою, доводять до кипіння, настоюють. Відвар проціджують. Додати філе апельсин, цукор та проварюють п'ять-сім хвилин. Потім додають сік, біле сухе вино та розведений крохмаль, доводять до кипіння, помішуючи. Потім суп доводять до смаку. Суп солодкий з ожини. Для приготування супу використовується така сировина: ожина, картопляний крохмаль, сік, цукор.
Ожину підготувати, перебрати, промити. З частини ягід віджати сік. Сік поставити у холодильник. Ожину перебивають погружним блендером. З вичавок зварити відвар і процідити. У відвар додати цукор, довести до кипіння, додати підготовлений сік та додати розведений холодною перевареною водою крохмаль. Постійно помішуючи, довести до кипіння, довести до смаку. Отож ми приготували суп з ревеню, яблук та вишні. Температура відпуску цього супу може бути шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів, ми можемо подавати його гарячим, а також можна відпустити холодним при температурі десять-чотирнадцять градусів. Солодкі супи можна відпускати з гарнірами та без гарнірів. Деякі гарніри, такі як запіканка, вареники, будуть відпускатися окремо на пиріжкових тарілках. А деякі гарніри, такі як відварний рис, дрібні макаронні вироби, галушки, можна відпускати разом, заливаючи суп. Наш солодкий суп ми пропонуємо гарнір, який подаємо окремо. Це пудинг сирний. Ми його декоруємо м'ятою. Також ми можемо запропонувати сметану або збиті вершки, які відпускаємо окремо у соуснику, або ж пропонуємо відвідувачу по центру тарілки солодкого супу. А суп солодкий цитрусовий. А ми запропонували до цього солодкого супу відварний прогрітий рис. Ви виложили формочку і по центру у нас рис підготовлений, відварений. Декоруємо наш суп листочками м'яти. Пропонуємо до нього гарнір кукурудзяні пластівці, які подаємо на десертній тарілці. Крім цього, ми можемо запропонувати сметану, яку подаємо у соуснику, або ж збиті вершки двадцять-двадцять п'ять грам на порцію. Суп з цитрусових можна відпустити як холодним, так і гарячим. Якщо відпускаємо гарячим, температура відпуску шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів. Якщо холодним – десять-чотирнадцять градусів. Крім пластівців, ми можемо пропонувати кукурудзяні палички. Суп з ожини пропонуємо з морозивом.
Та декоруємо м'ятою. Можемо запропонувати вершки або сметану. Смачного! Смак солодких супів кисло-солодкий, запах відповідний фруктам і ягодам, які використовуються для приготування супу. Консистенція: рідка частина супу однорідна, без грудочок завареного крохмалю. Крупи і макаронні вироби м'які, зберегли форму. Ягоди або фрукти не розварені. Дякую за увагу!